Мої вітання до вашої уваги вечірній випуск програми телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Сьогодні християни всього світу відзначають День Святого Миколая Чудотворця. А миколаївці, чиє місто названо на честь Святого Миколая, святкують ще й День Янгола. З нагоди свята для дітей-сиріт Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії підготував виставу.
Поздравляю с Днем Святого Николая, прекрасным праздником, покровителем детей, моряков, покровителем нашего города и Николаевской области.
Як завжди, у День Святого Миколая на Радянській урочисто встановлено міську ялинку. У нашому місті представили український повнометражний документальний фільм під назвою «Сильніше, ніж зброя». Отже, сьогодні, 19 грудня, християни всього світу відзначають День Святого Миколая Чудотворця. За народними повір'ями, саме в цей день Святий Миколай спускався на землю з небес і обходив весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість.
У житті кожного із нас є місце для дива. День Святого Миколая – свято, яке нагадує нам про необхідність віри в чудеса. Доказів про життя Святого Миколая збереглося мало, але його діяння стали причиною появи багатьох легенд, завдяки яким він з часом став одним із найбільш шанованих святих у християн. За переказами, Микола Чудотворець народився у другій половині III століття у місті Патара у провінції Лікія, історична область Малій Азії, у сім'ї благочестивих батьків. Юнак виховувався під керівництвом свого дядька, місцевого єпископа. Пройшовши шлях від молодого церковного служителя до архієрея, він став архієпископом міста Мири Лікійські. Микола відрізнявся любов'ю і співчуттям до людей, чим здобув величезну любов народу. Одне з перших його чудес – рятунок від ганьби та блуду трьох сестер, батько яких не мав коштів на посаг і весілля. Святий Миколай потай тричі підкладав йому під двері мішок з грошима. Саме завдяки цій легенді засновано традицію анонімних подарунків на Миколая. Микола Чудотворець користується особливою любов'ю у діточок. За давньою традицією на Миколая батьки купують і ховають у будинку подарунки, які нібито святий приносить слухняним дітям. Також дітлахи пишуть Миколаєві листа, у якому вказують, що хорошого та поганого вони вчинили протягом року. Цікаво, що Миколай також опікується моряками, воїнами та подорожуючими. Його вважають заступником від бід і напастей, помічником у найважчих справах і обставинах. Мощі Святого Миколая, що спочивають у кафедральному храмі італійського міста Барі, дотепер виділяють цілюще миро і діються при них чудеса.
Юлія Нагайко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну, напевно, всім відомо, що наше місто названо на честь святого Миколая Чудотворця. Таким чином, сьогодні ж миколаївці святкують ще й День Янгола.
Братья и сестры, сердечно приветствую вас с праздником покровителя нашего града, святителя, чудотворца Николая. Правило веры и образ кротости, воздержания учителя, явитя стаду твоему. Сегодня святитель Николай, милости Божией, являет нам твердость веры, являет нам путь для спасения душ наших. Я от души рад приветствовать всех вас с этим душеспасительным праздником, который тепло-тепло огревает душу всякого человека, кто приходит к милостивому помощнику и защитнику душ наших. Святителя Николая знают все. Все, и малые, и большие, и верующие, православные, и неверующие, потому что святитель Николай всех собирает под свой молитвенный покров, всех дарует всем в радость о Христе Иисусе. Поэтому мы и верим, и надеемся, и любим, что Он именно является направляющим и утверждающим в наших душах веру православную, надежду несомненную и любовь вечную. Пусть Господь хранит нас в вере наших дедов, прадедов, в вере святителя и чудотворца Николая. С праздником вас, дорогие николаевцы!
Святкові подарунки від служителів Української православної церкви Київського патріархату отримали сьогодні вихованці дитячого садочка у Новоодеському районі.
Священники кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері на чолі з митрополитом Миколаївським і Богоявленським Володимиром та у супроводі депутатів місцевих рад навідались до мешканців дошкільного навчального закладу в селі Піски, що в Новоодеському районі. Як колись сам Миколай Чудотворець, святі отці принесли подарунки. Слухняні дітки отримали від гостей ласощі та іграшки. Майбутні чоловіки – транспортні засоби майже справжні, а маленькі красуні – таки справжні прикраси. Неслухняні ж хлопчики та дівчатка. Втім, таких у всіх Пісках не знайшлося. Митрополит Володимир нагадав, що сьогоднішнє свято є надзвичайно важливим.
Світ завжди буде мати біди, горя, смутку, і тому буде завжди нуждатися в допомозі, бо будуть бідні і голодні, і холодні. Тому всім нам треба допомагати, всім тим, хто просить, бо ми християни і добрі люди повинні це робити. Тому сам Господь сказав, щоби робити добро, що блаженні милості, які помилувані будуть. Істинно кажу вам, хто зробить з найменшим, це зробить мені. І тому ми повинні робити як і для тих, хто потрібний, але і у славу Божу.
Ну а більш детально про цю подію дивіться вже завтра в програмі ТНМ о 19 та 22:00. Рухаємося далі. У Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії також вітали дітей. До Дня Святого Миколая для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки, та дітей з малозабезпечених сімей підготували виставу під назвою «Новий рік 25 років по тому».
Виставу готували протягом місяця. Актори зізнаються, що його організація відбувалась напрочуд легко. Адже дарувати дітям щастя завжди приємно. За мотивом вистави на хлопчика та дівчинку майбутнього звалюються космічні пірати і змушують допомогти у нелегкій справі, викраденні Діда Мороза.
Но всегда добро побеждает, мы надеемся, и в сказке, и в жизни так будет. И вот идет приключение по возвращению Деда Мороза и возвращение самого Нового года.
Слід зазначити, що цьогорічну виставу відвідають понад 6 тисяч маленьких миколаївців. Всі вони отримують солодкі подарунки від Діда Мороза, працівників театру та представників обласної влади.
Поздравляю с Днем Святого Николая, прекрасным праздником, покровителем детей, моряков, покровителем нашего города и Николаевской области.
Найсуворішим критикам вистава сподобалась. Діти зізнаються, що на це свято отримати такий подарунок дуже почесно.
Для мене це дуже важливо. Я вважаю, це символічно дарувати дітям такі подарунки.
Под подушкой я нашла конфеты и игрушку.
Игрушка понравилась?
Да.
А что это за игрушка?
Это плюшевый медведь, и она мне понравилась тем, что это моя мечта. Я очень хотела плюшевого медведя.
Денис Іванов, Артем Белібов, ТНМ.
І сьогодні з Днем Святого Миколая представники обласної та міської влади вітали дітлахів у багатьох закладах. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська завітала до вихованців школи-інтернату номер 2.
Традиційно українці очікують 19 грудня. Особливе це свято для малюків, адже хлопчики та дівчатка отримують від покровителя подарунки. Жодна дитина не залишиться поза увагою обласної влади, говорить заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Янішевська.
І сьогодні ми намагаємося відвідати якомога більше закладів, інтернатних, школи, дошкільні навчальні заклади. Сьогодні будуть ялинки, сьогодні буде відкрита ялинка в центрі міста. Розпочинаємо череду різдвяних і новорічних свят, тому сьогодні вітаємо діточок, даруємо подарунки.
Особливий акцент Оксана Янішевська робить на підтримці переміщених до Миколаївщини маленьких жителів зі Сходу та Криму.
Тому всі ці діточки, адже у нас облік є, їх майже 2000 в Миколаївській області, вони проживають не компактно в одному місті, а розміщені по всій Миколаївській області. Але тим не менш, вони сьогодні, так само як і на новорічні різдвяні свята, будуть приймати участь в усіх заходах і отримують всі подарунки.
Юні вихованці школи-інтернату подарували гостям неперевершене свято і насамкінець зустрічі довгоочікувана мить солодощі від Святого Миколая.
Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Але основною подією стало відкриття головної ялинки на вулиці Радянській. Отже, яка вона, зелена красуня? Дивіться далі.
На цю подію чекають не тільки сотні маленьких миколаївців, а й дорослі. Відкриття головної ялинки області тут, в Каштановому сквері, дає старт всім новорічним святам. І ми сподіваємося, що вони будуть яскраві і незабутні.
Протягом години біля ялинки збирались миколаївці та гості міста. Школярі йшли цілими класами, батьки вели дітей. Були й самі дорослі, адже в кожному з нас живе дитина, яка вірить у дива, і тут вік не перешкода.
Как бы ни было, все равно что-то есть такое, что хочется верить в это.
Главное верить, оно сбудется.
Варто лише подивитись на очі малюків, які чекали на початок дійства і появу Святого Миколая.
Нехай святий Миколай вас береже, нехай здійсниться ваші мрії, хай дім він радість, тепло принесе, а в душі нехай квітнуть надії.
Доброго дня, шановні дітки, любі діточки! Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків купу, аж мішок.
Запалити вогники на новорічній ялинці були запрошені шановні гості, які із задоволенням привітали городян.
В этот замечательный день, День Святого Николая, мы по традиции открываем новогоднюю елку. Это главная елка города Николаева. Самая красивая на Украине, так? И эта елка говорит о том, что у нас с вами впереди новый...
Уважаемые николаевцы, я от всего сердца хочу вас поздравить с прекрасным праздником, Днем Святого Николая. Святой Николай оберегает наш город и область. Святой Николай оберегает наших детей. Я очень верю, что в будущем году будет мир и спокойствие в Украине.
І ось нарешті довгоочікувана мить – ялинка запалала вогниками. Свято вдалось. Олена Міщенко, Вадим Кірчів, ТНМ.
Ну, а повний звіт про народження та відкриття головної ялинки міста дивіться у неділю о 19-й в аналітично-інформаційній щотижневій програмі «Крапки над І». До Дня Святого Миколая жителі міста отримали довгоочікуваний подарунок. У культурно-ігровому комплексі «Дитяче містечко Казка» відкрито планетарій.
На довгоочікуваному відкритті справжній аншлаг. І не дивно, адже на появу планетарію миколаївці чекали не один рік. Його побудова стала можливою завдяки плідній співпраці влади та миколаївського бізнесу.
Желаю с утра.
Міський голова Юрій Гранатуров наголосив на тому, що планетарій має стати улюбленим місцем відпочинку городян і науково-культурним центром міста.
Нам желаем в День Святого Николая счастья. Мы рождены под знаком Святого Николая. Наш город. Благодаря договору о социальном партнерстве с Николаевским глиноземным заводом сегодня свои двери откроет сказочный планетарий. Мы будем и дальше продолжать делать сказку сказкой.
Гості дитячого містечка «Казка» сьогодні мали можливість не лише насолодитися святковою програмою, а й вперше побачити захоплююче дійство – короткометражний фільм про життя небесних тіл.
Тебе понравилось планетарий?
Да.
А что тебе понравилось там?
Там звезды, планеты.
Планетарій працюватиме по вівторках, четвергах, суботах та неділях з 11 до 17 години. У залі, розрахованій на 60 місць, городяни зможуть не лише подивитись документальний фільм про походження Всесвіту, а й спостерігати картину зіркового неба крізь телескоп. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжимо випуск і тепер до інших тем та подій. Мешканці Коблевого у черговий раз перекрили трасу всеукраїнського значення Одеса-Нікополь. Причини такого вчинку залишаються незмінними. У населеному пункті відбувається відключення світла без попередження. Знеструмленими з домівки можуть залишатися по 10 годин на добу. Нам вдалося поспілкуватися з мешканкою селища Коблевого.
На даний момент люди, більше 100 чоловік, вийшли на трасу, встановили пішохідний перехід, траса Одеса-Нікополь, то є державного значення. Наші висуваємо вимоги такі, щоб включали світло, конкретний графік, щоб був два рази в день, тобто на це люди згідні. От, того, що виключають, не попереджуючи, надовго, по 12-10 годин немає світла в селі, нормально не можуть працювати не садки дитячі, не школи, не медична установа. І люди хочуть, єдине, що хочуть, графіку, щоб був графік два рази в день, по 2 години, все, більше у нас великих потреб немає, тобто ми хочемо все.
Колективи міжнародних вищих навчальних закладів Миколаївщини активно беруть участь у наданні допомоги для збереження життя солдатам, які воюють у зоні АТО і захищають територіальну цілісність України. Активно допомагають. Не стоять осторонь і студенти класичного університету імені Пилипа Орлика, що у Миколаєві.
Наші захисники на сході України мають бути не тільки вдягнені, нагодовані та озброєні, а ще й здорові, вирішили студенти фармацевтичного факультету та організували благодійну акцію «Ліки для військових».
Мы, студенты, не можем быть безразличными в той ситуации, когда наши ребята на передовой нуждаются в нашей помощи. Поэтому на собрании студенческого актива мы приняли решение провести акцию, которая соответствует нашей будущей профессии.
Отже, за допомогою звернулися до своїх майбутніх колег-фармацевтів. Студенти розповідають, майже всі аптекарі відгукнулися і допомогли медпрепаратами.
Жаропонижающие, противогриппозные, также еще витамины, всякие перевязывающие, кровоостанавливающие жгуты.
Студентів підтримала адміністрація навчального закладу.
На сегодняшний день в Украине практически не осталось безразличных людей, и наши студенты занимают очень активную позицию, учитывая их профессиональную направленность, то есть это будущие фармацевты, и самое главное их призвание – это помогать людям.
Загалом студенти-фармацевти зібрали необхідних ліків майже на 10 тисяч гривень та передали їх своїм колегам із 36-ї окремої бригади берегової охорони. А ті пообіцяли передати медпрепарати на схід.
Мы очень благодарны девочкам за такую помощь. Нашим военным это очень нужно, что бы мы делали вообще без такой помощи, без волонтеров. Это очень необходимо, очень хорошие препараты. Просто сейчас идет такой период, который, ну, очень часто болеют гриппом. И холодно, как бы наши военные не так уж тепло и одеты, ну, мерзнут, болеют. Поэтому все препараты будут переданы им. И надеемся, что они будут здоровы и все у них будет хорошо.
У свою чергу студенти фармацевтичного факультету планують і надалі продовжувати благодійну акцію, адже вірять, це внесок у наше мирне майбутнє. Наталія Ячкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Волонтери з усієї України продовжують допомагати 79-й окремій аеромобільній бригаді. Цього разу київські активісти привезли миколаївським десантникам харчі, теплі речі та медикаменти.
Київський благодійний фонд «Вільна країна» вже втретє приїжджає до військової частини. Цього разу столичні гості привезли близько 4 тонн вантажу. Це те, що назбирали небайдужі українці – продукти харчування, солодощі, теплі речі. А деякі київські підприємці передали десантникам і медикаменти. В свою чергу військовослужбовці дякують волонтерам за допомогу та підтримку. Все, що приїхало з Києва, зараз розвантажується та буде розподілено між хлопцями. На цьому волонтери не зупиняються. Вже зовсім скоро новий гуманітарний вантаж для військовослужбовців від населення прибуде до Миколаєва. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Завтра в плавбасейні «Трудові резерви», що у Соляних, <clears throat> перепрошую, відбудеться благодійний спортивний турнір із плавання на підтримку Збройних сил України та родин військовослужбовців, які загибли, захищаючи нашу державу. Турнір розпочнеться о 14 годині. У змаганнях візьмуть участь команди підрозділів Збройних сил України, досвідчені спортсмени-плавці та аматори. Під час проведення змагань волонтерами проводитиметься збір коштів. Отже, приходьте підтримати наших воїнів. «Сильніше, ніж зброя» показ українського повнометражного документального фільму під такою назвою відбувся в одному з кінотеатрів Миколаєва. Створено його було до річниці Революції Гідності творчим об'єднанням «Вавилон-13». Його представники презентували фільм у нашому місті.
Саме з цих кадрів починається фільм. Це перша повнометражна робота групи українських документалістів «Вавилон-13». Свою назву «Сильніше, ніж зброя» стрічка отримала завдяки історії полонених у Криму кримськими сепаратистами операторів «Вавилона-13» Ярослава Пілунського та Юрія Грузінова. «Ваша камера сильніша, ніж зброя», докоряли першому бойовики. До 22 січня картину презентуватимуть у 23 містах по всій Україні. Надалі картина вийде у прокат, в тому числі й міжнародний. 18 грудня фільм побачили мешканці нашого міста.
Я особливо дуже рада, що ми представляємо цей фільм саме в Миколаєві, тому що це, можна сказати, унікальне місто. Ви, глядачі, побачите цей фільм лише через зусилля простих жителів Миколаєва, які старалися для вас.
Галина Лавринець висловила слова вдячності Центру волонтерів Миколаєва, який також надав допомогу у створенні цього фільму. До речі, одним із героїв стрічки є миколаївський десантник, відомий під позивним «Маршал», який задіяний в обороні Донецького аеропорту.
У творчому об'єднанні «Вавилон 13» є 40 режисерів, їхні імена є приховані. І в фільмі ви побачите документальні кадри, які зняли ці режисери, об'єдналися разом і створили фільм. Тут не буде такого якогось підтексту.
У фільмі показано хронологію протесту, зібрану із короткометражних історій, до якої додались також кадри оборони Донецького аеропорту та історія бійця батальйону «Азов» Максима Яроша.
Я уверен, каждый волонтер, каждый, кто когда-либо делал шаг в эту сторону Европы, по-любому почувствует и увидит себя. Ну, естественно, где-то, может быть, будет и смешно. Да.
«Сильніше, ніж зброя» – цілісна робота. Туди потрапили епізоди, що вже набирали в інтернеті мільйони переглядів. Наприклад, піаністка у захопленій КМДА або священник, що спілкувався з Беркутом. Фільм став підсумком колективної роботи понад 100 операторів, кінорежисерів та кінознавців. Титрів у ньому немає з принципових міркувань. Таким чином, учасники процесу підкреслюють, що це витвір колективний.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені, майже зневірені. Та ми були рішучі, і світ змінився.
Документалісти кажуть, хоча прем'єра відбулась, історія української боротьби за свободу триває і готують авторські стрічки, у фокусі яких тепер життя у зоні бойових дій. У широкий прокат «Сильніше, ніж зброя» вийде 22 січня. Тетяна Гуменна, Антон Небісь, ТНМ.
І ще про Святого Миколая, який завтра запрошує дітей віком до 14 років безкоштовно відвідати свято у Миколаївському зоопарку, яке розпочнеться о 12 годині біля воріт Миколаївського зоопарку. На вас чекають призи та конкурси. І на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. Всього найкращого. Побачимося в ефірі телеканалу Миколаїв вже незабаром. Нехай щастить.